Infiniti QX60 17-го року у чорному кольорі. Подивіться, який красень. 3,5 літри має об'єм мотору. По комплектації передні та задні парктроніки, підігрів дзеркал, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять сидінь водія, електрорегулювання передніх сидінь. Ось такий шкіряний чорний перфорований салон у дуже гарному стані. Також він семимісний. Маємо два люки. Ось перший, ось другий. Підігрів всіх сидінь та вентиляція передніх, автоматична коробочка передач, клімат багатозонний попереду та позаду, мультимедійний екран, мультимедійне кермо з підігрівом. Ось такий бортовий комп'ютер. Машинка обслужена, машинка в гарній комплектації і чекає тебе за адресою Павла Усенка 8, Trade-in Motors. Приїжджайте, протестіть цей автомобіль та купіть.